У багатьох з нас є мобільні телефони, обладнані фото та відеокамерою. І в декого це чи не єдиний прилад для відеозйомки.
Верни, візьми, типа, знімаєш отак, двома руками.
Переважно ми знімаємо телефоном з руки.
Якщо
Але якщо зафіксувати мобільний телефон, якість відео помітно покращиться.
Ну давай сип.
Стабільно поставити телефон і при цьому знімати відео нам допоможе одноразовий стаканчик і жменя копійок.
Прибери телефона. Там по це поклацай.
При цьому положенні телефону в установках відео треба поставити режим портрету.
Тут датчик
Якщо взяти паперовий стаканчик, як ось цей з-під кави, то можна зробити ось такий нехитрий пристрій для фіксації телефону. Коли ви зніматимете в такому положенні, то в установках відео слід налаштувати режим пейзажу. Таку нехитру конструкцію можна поставити на стіл, підлогу, підвіконня, торпеду автівки і навіть просто на ґрунт.
О, ой, так і стійте, зараз машина типу под'їде. Іван, Іван, стань з тієї сторони, бо зловить машину.
Так, все рішається.